Доброго дня, мене звати Віра Миколаївна Воробей-Вихівська, я лікар-репродуктолог клініки «Мати та дитина», кандидат медичних наук. Нам прийшло запитання, коли варто морозити яйцеклітини та сперматозоїди. Питання об'ємне, тому що має значення, з якою метою ми їх морозимо, чому не народжуємо зараз, скільки років цій людині і яка вон-, які вона має можливості. Отже, яйцеклітини підлягають заморожуванню, якщо вони доброї якості. А коли вони доброї якості? Коли жінка молода і репродуктивно активна. Тому ми рекомендуємо морозити яйцеклітини до тридцяти шести років. Отже, це той момент у вашому житті, коли у вас все добре, а не тоді, коли ви вже усвідомили, що ну все, нічого не склалося і треба зробити хоч щось. Звичайно, після тридцяти шести ми теж можемо заморозити яйцеклітини. Однак давайте розберемося з математикою. Розморожується приблизно дев'яносто п'ять відсотків яйцеклітин, які були заморожені. Це гарний відсоток. І якщо ви заморозили з однієї стимуляції п'ятнадцять яйцеклітин, що цілком можливо і реально у молодої жінки, а розморозили у вас їх навіть тринадцять, то це прекрасний шанс на вагітність. Якщо ж ви заморозили, скажімо, три яйцеклітини, що цілком реально для жінки тридцяти восьми років, то дев'яносто п'ять відсотків від цих трьох – це скільки? Не кожна розморожена яйцеклітина стане в подальшому дитиною, тому що не кожна з них заплідниться і не кожен ембріон доживе до п'ятої доби. Не кожен перенесений в порожнину матки ембріон дасть вагітність і народиться здоровою дитиною. Отже, скільки ж потрібно заморозити яйцеклітин для того, щоб мати хороші шанси на вагітність в подальшому? Рахуємо в зворотньому напрямку. Бажано мати вдвічі більше ембріонів, ніж ви хочете мати, е, дітей. Ці ембріони можуть мати хорошу генетику чи не дуже. Порахуємо, ну, таким грубим підрахунком половину. Отже, ми повинні мати ще вдвічі більше ембріонів, щоб передбачити хромосомні аномалії у них. Не кожна яйцеклітина могла стати ембріоном. І відсоток бластуляції в різних вікових групах – це десь шістдесят два — сімдесят відсотків. Але для зручності візьмемо все ту ж половину. Отже, множимо іще на два. Таким чином, нам потрібно мати у вісім разів більше, е, яйцеклітин, ніж ви хочете мати дітей. Для жінки тридцяти одного — тридцяти трьох років це цілком реально зробити із однієї стимуляції. Для жінки старшої вікової групи, щоб набрати таку кількість яйцеклітин, потрібно пройти не одну стимуляцію, щоб скласти пристойну кількість собі про запас. Тим не менше, пробувати все одно варто в будь-якому віці, коли б ви не прийшли до цієї думки, тому що це все одно шанс. Навіть дві заморожених яйцеклітини – це теж краще, ніж нічого. Щодо чоловіків, у них немає чіткого, м, зв'язку між якістю сперматозоїдів і віком.
Чоловіки можуть робити таке, якщо знають, що їм, їх чекає складне лікування, яке в подальшому буде впливати на їх репродуктивну функцію. Зараз в умовах війни це набуло іще одного змісту, якщо в сім'ї не вирішено питання дітонародження, а чоловік змушений віддавати свій військовий обов'язок, то для такої сім'ї може стати виходом від заморожування сперматозоїдів чоловіка. Заморожувати яйцеклітини перед лікуванням можуть і жінки, але тут все складно. Як правило, мова йде про хірургічне лікування в зв'язку з онкологією або <clears throat> інше лікування, яке пов'язане саме з онкологічними захворюваннями. І в цьому випадку обмежена можливість застосування гормональних препаратів, а гормональні препарати потрібні в стимуляції. Тоді ми намагаємося підходити до цього гнучко, радимося з лікуючим онкологом, який чітко окреслює коло наших повноважень, які саме гормональні препарати ми можемо застосувати в стимуляції такої жінки і чи можемо зробити це взагалі. Якщо можемо, то добре, ми зробимо все як, як всім. А якщо не можемо, нам доводиться заморожувати яйцеклітини жінки в природньому циклі. Це теж можливо, але в такому разі з одного циклу ми можемо отримати лише одну яйцеклітину. Питання, скільки часу ми можемо виділити на все це, так? Скільки, скільки циклів ми потратимо і скільки циклів нам дозволить витратити онколог, щоб не наражати жінку на додаткову небезпеку з, з огляду на її основне захворювання. І знову ж таки ми повертаємось до того ж правила – хоч щось краще, ніж нічого. Виходячи з усього вище викладеного, краще народжувати дітей вчасно. Вчасно – це з двадцяти до тридцяти років першу дитину і до тридцяти шести років всіх, кого ви хотіли народити. Але життя складніше, ніж методичка з репродуктології, тому е, ситуації бувають різними. І, повторюсь, коли ви прийшли до цієї думки, тоді і будемо морозити.